Розпочати нашу прес-конференцію та презентацію проєкту, яка присвячена сучасним або героям сучасної України. Я, я розповім буквально в двох словах, як цей проєкт народжувався і навіщо він створений. Загалом Центр досліджень армії, конверсії та роззброєння створив у кінці минулого року лабораторію аналізу особистості з метою підвищення обороноздатності і виконання таких специфічних проєктів. Тема ця не нова взагалі. В Сполучених Штатах ще всередині минулого століття була створена дуже схожа лабораторія, і керівник її був Генрі Мюррей, дуже відомий аналітик, який почав з того, що зробив різноманітні портрети і висновки щодо потенційних реакцій тих чи інших людей. Перший з таких портретів був портрет Гітлера, і він дуже, дуже допоміг у боротьбі з Третім рейхом, будемо казати так.